На дружину з бензином, на тещу із сокирою. На Вінниччині чоловік намагався живцем спалити жінку та погрожував її матері. Постраждала лише хата, яка вигоріла до цурки. Нападника затримали, йому загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення. Тим часом сусіди кажуть, що винен у цій ситуації не тільки він. Що спровокувало агресію, Валерій Кузнєцов з'ясовував.
Шестирічний Мирослав із бабусею шукає на згарищі вцілілі іграшки, але в вогні розплавилось усе. Від новенького велосипеда залишилась лише обгоріла рама.
Все згоріло. Машинки, зайчики, ведмедики, конструктор.
Господар оселі, сорокавосьмирічний Микола, мешкав тут разом із жінкою, двома дітьми та тещею. Через постійні сварки вдома бував нечасто. Того дня прийшов на підпитку, відразу почав з'ясовувати стосунки. Під руки потрапила сокира.
Приїхав вже п'яний і привіз ще з собою півлітру спірту чистого. І вже пив вдома тут. Потім вибіг до мене з топором, я подумала, що може допомогти мені щось зробити. Ну, бачу, що по очах, що це вже не шутки, і сказав, що зараз буду тебе рубати.
Рятувати доньку побігла її матір, але у бік тещі полетіла сокира.
Він вже е, взяв і ту сокиру швагнув у мене зі всієї сили. Та сокира е, коло мене пролетіла якраз тако, як три пальці. О, я не знаю, просто чудом це. З такою агресією і, і та сокира недавно ще погострили, що я не знаю, що би було.
Далі дебошир схопив пляшку з бензином та почав обливати свою дружину.
Почула, що він щось на мене лиє. Це бензин він лив мені, півтора літра вилив мені повністю на мене. І за запальничку він, ну вона просто не запалилася.
Жінка змогла вирватись, покликала сусідів та зателефонувала у поліцію. Чоловік тим часом запалив хату і спостерігав, як вогонь знищує будинок. Коли прибули поліцейські та рятувальники, кинувся навтьоки.
Було здійснено патрулювання самого села, під час якого його було виявлено, і він намагався втекти. Співробітники його наздогнали та затримали. Даний громадянин отримав шістдесят діб арешту і перебуває в СІЗО міста Вінниці.
Тепер діти ночують в родичів, а двоє жінок туляться в сараї біля свиней.
Тут я сплю, о, тут ми харчуємося, тут е, люди нанесли одежі і їдла.
Покидати подвір'я не хочуть, бо сподіваються відбудувати. В тимчасове житло, яке їм запропонували в сільраді, переїжджати не збираються.
Ми їм пропонували тимчасове житло, але вони відмовляються йти із свого господарства. Можливо, вони ще в розпачі, вони ще не отямилися від цієї Події. Можливо, в подальшому вони і погодяться.
Сусіди нападника не виправдовують, але співчувають. Кажуть, скоріш за все, це був нервовий зрив.
Хороший він був, він був дуже спокійний, тому що мені його жалко. Хай він таке зробив, звісно, жалко дітей, жалко сім'ю, але в нього Валя теж не подарок. Вона пила, курила, займалася, дітей народила, а його вигонила зимою.
У поліції, куди доправили Миколу, він протверезів та покаявся. Нападнику загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення. Валерій Кузнєцов, Микола Назаренко, Вінниччина, Т С Н один плюс один.